Зараз ми спостерігаємо за тим, як команди виходять на поле. Арбітр Микола Балакін, арбітр, який постійно обслуговує матчі Єврокубків, тому, відповідно, і його присутність тут – це додача до статусності цього поєдинку. Ну і виходять футболісти сьогодні не самі, виходять з вихованцями ДЮСШ Херсон, які завітали в Черкаси на серію товариських матчів в межах проєкту шкільних ліг пліч-опліч, згуртовані команди. Так що сьогодні такий і приємний сюрприз для дітлахів долучитися до цього поєдинку. Тут пройтися є де, з підтрибунного приміщення в Черкасах треба слідкувати майже через усе поле. Олексій Гуцуляк приніс нам декілька приємних емоцій в паузи збірних, але згодом було те, що ви самі все знаєте. Друзі, Роман Григорчук, його ЛНЗ набрав 6 очок в 4 матчах, не грав ще в нічию з черкаським колективом ніколи Роман Григорчук, тому ось такий безкомпромісний тренер з кожною командою, точніше кожній команді, яка грає проти ЛНЗ, в будь-якому разі. Важко якісний підбір футболістів, важко і Поліссю, яке не змогло здобути 3 очки в попередньому поєдинку. Взагалі ніхто звідти не привіз 3 очки. Ну і Полісся так само залишилося ні з чим. ЛНЗ контратакувальна команда. Зараз бачимо, Ейнел Соареш продирається до штрафного майданчика. Удар Соареша! Нікому замкнути. Оце був удар, тому що потягнув цей м'яч Олег Кудрик. Це був не простріл, тому або, можливо, щось середнє. Але перша найгостріша нагода, втім, перед тим там було зафіксовано положення поза грою. Збирає комбінація в один дотик з Яшарі. Танковський, непогана передача в центр. Момо ставить корпус, проти Момо правила порушували. І зараз розуміє по хокейному Тіль, що треба віддавати. Якщо м'яч перехопиться, то все одно буде фол. А тут виходить дуже хороша передача на Соареша. Яшарі, простріл, гра рукою не було, каже Балакін. Але у нас ще є Ігор Пасхал, який на варі головує, тому якщо щось помітить, то змусить Балакіна передивитися, якщо вдасться зробити. Ми дивимося за повтором цього епізоду. Отак, присів на м'яч. У вуличному футболі кажуть, що не можна такого робити. В УПЛ насправді це рятує ворота від загрози. Ну а далі, знову ж таки, від стегна Жоао Віале. Ну він не міг ніяк контролювати руку, ховав її за спиною. Зараз Полісся, зокрема, зусиллями Бориса Крушинського, перевіряє на пильність Євгенія Кучеренка. Рикошетом від ноги захисника м'яч опиняється в руках голкіпера черкаської команди.
Хороша подача, удар! М'яч влітає все ж таки в ворота. Це той момент, де затовкли. Поки що святкує Чоботенко, але там апелюють футболісти ЛНЗ стосовно забитого м'яча рукою. Так що станом на цю секунду вітаємо Полісся. Забивають, хороша подача на дальню стійку, але давайте повторі дивитися, тому що тут не розуміє нічого, чому таке рішення Назарій Муравський, також розгублений Євгеній Кучеренко. І весь акцент зараз не лише на Миколі Балакіні, а й на Ігорю Пасхалу. Майсурадзе виконує цю подачу, Гуцуляк відіграє, Пасіч грає в підборіддя Чоботенку, як на мене, з попереднього ракурсу. Заворіт був хороший, але дуже швидко нам показали. І більше ракурсів і більш повільному повторі розглядали цей епізод арбітра, тому перестаємо вітати Сергія Чоботенка. Ну, він десь розумів, тому не сильно зараз і розчаровується. Майсурадзе та Гуцуляк. Гуцуляк пробиває, прошиває десь стінку, але м'яч пішов по центру. Не було суттєвих проблем для Євгенія Кучеренка. Ну, чи не розчарує, якщо саме йому довірять тут пробити. Відкидають під удар Сарапій. Ось його гармата, ось те, чого я чекав. І повз ліву стійку м'яч проходить, але як же швидко і щільно. Знаходить вільну зону, але бачимо, що, по-перше, Кучеренко все контролював під ближній кут, ну а по-друге, насправді задалеко м'яч прийшов. Однак для розігріву піде. Виконує подачу Тіль, Яшарі далі продовжує. Момо встигає цей м'яч зберегти чи ні. Можемо грати далі недовго. Показує Балакін, що має бути удар від воріт. Михайліченко бачить вільний простір. Знову Крушинський. Крушинський! Удар від нього, а просить Гонсалвеш. І не дарма просить, не встиг побачити його Борис. Михайліченко так само побачив дуже багато вільного місця. Тут провалилася опорна зона. Яшарі вже потім, коли Крушинський приймав цей м'яч, став його зустрічати. Вище був так само В'ячеслав Танковський. Штрафний залишається для ЛНЗ. Олів'є Тіль. Ось такий крос від нього. А якби пішли і повірили, що м'яч буде набирати швидкість. І Тіль якраз про те й говорить, що треба було бігти до кінця. Полісся атакує. Зараз по їхньому складу пройдемося після цієї атаки. Михайличенко обігрався з Крушинським. Крушинський на Бабенка. Бабенко повертає на Крушинського. Простріл, удар! І ось він. Шанс засяяти для Андре Гонсалвеша.
Португалець обирає собі хороший момент. Ну і зразкова атака Полісся, як можна буквально заплутати, закрутити захисну ланку свого суперника. Бабенко в темп непогано віддав, не встигає Путря. За Крушинським ще один кутовий для Полісся. Бачимо Сарапій та Чоботенко безпосередньо біля Євгенія Кучеренка. Пішла подача якраз в воротарський майданчик. Удар був. Ще один кутовий. Ілля Путря, здається, підстрахував у цьому епізоді. Це той момент, коли гравець, який на стійці стоїть, приносить певну користь. Гонсалвеш на підбиранні. Михайліченко просить, там кілька футболістів Полісся залишається. Такий крос виконує Михайліченко в боротьбу. Удар! На сітку м'яч пускається. Олексій Гуцуляк вистрибнув найвище за всіх. Десь підгледів. Отакий стиль подачі Михайліченко Олів'є Тіля. Цього разу Драмбаєв поступився в боротьбі на другому поверсі. Ну, дуже високо Гуцуляк стрибнув. Тут якби біля поперечки його поставити, то вискакував би за Бені Макуана. Сьогодні навіть заявку не потрапляє. Міг би в теорії грати за Полісся, але для цього треба було заплатити. А тут яка поперечка після рикошету. Кучеренко навіть не реагував. Здавалося, простий епізод, проста свічечка, де має забирати м'яч до рук голкіпер після удару Гуцуляка. А потім вже просто спостерігав. Був відіграний, ледь за комірець не влітає м'яч. Дали дуже багато часу і простору для Олексія Гуцуляка. Підготував він цей удар, але встигає Айді Дайку вставити свою ногу, яка ледь до критичного моменту не призводить. Там ми поки дивимося, м'яч влітає. Все ж таки у ворота Полісся забиває з кутового. І тут шоу «Інтуїція» починається. Чи цього разу чисто і як саме? Забивають житомиряни. Кого тут вітають? Вітають Бориса Крушинського. Розчарований Роман Григорчук. Смакували ми поперечку, але тут було дещо краще. Що, Борис Крушинський? Все ж таки, мабуть, на нього акцентуємо увагу. Ну, 100% навалилася велика купа від футболістів Полісся. Давайте дивитися цю подачу, яка закручувалася в ворота, яке ж тут помилище від Кучеренка. Вийшов він на цей м'яч, але махнув руками повз. І тут справа не те, що техніки. Справа просто стоячки треба було перебувати і десь підставитися під цей м'яч. Стегном забиває Крушинський. Ну і нарешті посмішка на обличчі Імада Ашура, чого не скажеш про обличчя Романа Григорчука. Тут ЛНЗ непогано атакує. Пасіч битиме за меж штрафного майданчика прямо в руки Олегу Кудрику. Тривалу Свою результативну засуху востаннє ще в матч проти Інгульця. Якраз як тільки відновився, зараз удар від Пасіча, викручувався цей м'яч, тому трошки таке пожвавлення на трибунах Черкас-Арени. От далі про Назаренка. Асист був у матч проти Інгульця. Переможний асист, так, тоді Полісся мінімально здолав колектив з Петрового. Ну і 45 хвилин проти Чорноморця і 33 хвилини лише проти Верес. Але обирає не найочевидніший варіант, важкий для Тіля. Тіль нібито й обробив, втім налітає на нього Михайліченко з Батістою. Удар за меж штрафного майданчика. Це вже хороша робота від Євгенія Кучеренка. Це вже справжній такий породистий сейв. Ще раз побачимо, втрата від Тіля. Батіста в темп віддає на Бітона. Ну і Бітон обирає так варіант метрів з 28-30 пробити. Йде знову діагональ. Кучеренко цього разу чітко викрикує і чітко грає в м'яч. Ну ось так в режимі супермена вкидає прямо на погруддя Ейнола Суареша. Руслан Бабенко. Скільки підкатів від нього сьогодні. Втім, Моло на підбиранні. Моло не встигатиме. Забере цей м'яч до своїх рук Олег Кудрик. У нас тут Кучеренко викрутив так викрутив. І, здавалося, задалеко відпускає цей м'яч. Підкат від Бабенка. Чітко в м'яч грає. Серія рикошетів повертає його на Суареша. Ну, Ейнол нібито й не дуже заганяв тут Моло. Подача, Моло м'яч пропускає. Путря! Удар в нього виходить. Кудрик був готовий. І підказує Роман Григорчук зараз для Геннадія Пасіча, що все, про атаку забуваємо. Тіль все ж таки виконує подачу. Високо закручується м'яч і падає на сітку, але за межами поля. А Олег Кудрик навіть сітку порвав, зависнувши на цій дев'ятці. Два своїх варіанти, але не встигає підготувати цю передачу. Прямо в руки Кучеренку віддає, а тут віддає Наумець прямо в ноги Брістрічу. Брістріч, як же довго, як же важко. Падає Адмір, намагався перекривати дорогу своєму супернику. Ну, це вже пасхальний якийсь подарунок. І мова зараз не про арбітрів. Ну і ми чуємо фінальний свисток від Миколи Балакіна. Полісся перемагає ЛНЗ.